Мов метелики срібні, над нами закружляли сніжинки малі. Новий рік із новими піснями йде по нашій вкраїнській землі.
Спалахнули вогні на ялинках, новорічні вогні золоті. Він заходить у наші будинки і бажа нам добра у житті.
Під ногами дорога іскриться, і вітає красуня зима. Рожевіють усміхнені лиця, ні кінця їм, ні краю нема.
Вже срібні літають сніжинки, новорічний зустрічаючи час. Нам сіяють веселі ялинки, наше щастя навіки у нас.
Казку в гості кличуть люди, так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік.
Щасливий кролик йде до нас. Прийдешній рік дарує шанс, щоб ми зібрали свої сили, нові відкрили небосхили.
Щоб жили добре та раділи, як ці квіти всі зацвіли, нам вдача щиро посміхнеться і птаха щастя віднайдеться.
Хай новий рік зі щастям новим у хатинку увійде, разом із запахом хвої щастя й радість принесе.
Хороших друзів, днів веселих, взаємних щирих почуттів і успіхів на кожнім кроці бажаємо у новім році.
З Новим роком всіх вітаєм, усім радості бажаєм. Будьте щедрі і багаті в новім році в рідній хаті, щоб жили ви всі у мирі і здоров'ї, і щасливі.
Водяний я кролик, добрий звір, завітаю в кожен двір, принесу в цей рік вам мир та хороших всім новин. Назбираю вам капустки, щоб ви мали на відпустки, оновили свої сили, щоб долати нові схили. Хоч я кролик і пруткий, хай цей рік буде легкий. З Новим роком вас вітаю, щастя і злагоди бажаю.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас, хай рік новий щасливим буде. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти Біле, біле все навколо, гори і поля, лише крила, крига, море, море, щастя і добра, лише крила, крига, море, море, щастя і добра.